Вітаю, друзі! Теніс Australian Open, одна тридцять друга, друге коло. Надалі розглядаємо, робимо е, так звану розпаковку е, турнірних матчів на двадцять перше і на двадцять друге січня, середа і четвер. Саме в ці дні за розкладом, за регламентом першого в цьому році турніру Grand Slam ми очікуємо якраз матчі другого кола. Поки що я ретельно розбираю у жінок матчі, практично кожен шлях до однієї шістнадцятої разом з вами. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку і кажу одразу. Друзі, цей відеоблок присвячений дуже великій кількості матчів, тому він буде достатньо е, об'ємним. Налаштовуйтесь і уважно слухайте. Отже, Фрухвіртова Валентова. Свого роду чешський жіночий дербі на Australian Open. Я вибираю перемогу Валентової. Валентова більш молода і більш стабільно успішна. Я беру Валентова перемога. Переможеця цієї пари вийде на переможецю пари Рибакіна-Грачова. Тут навіть і коментувати особливо не бачу сенсу. Тут тотальна перевага на боці Рибакіної. Мало того, що я тут прогнозую два нуль по сетах на користь Рибакіної, тут е, взагалі у мене прогноз Рибакіна перемога і тотал менше двадцяти одного з половиною гейми. Максимум шість три, шість чотири на користь Рибакіної. А я вважаю взагалі-то, можливо, і шість три, шість два.
І я вважаю, що саме Рибакіна і Валентова в третьому колі будуть грати між собою. По цьому шляху до однієї шістнадцятої до третього кола розібрались. Тут у мене фаворитки явні: Рибакіна і Валентова. Вболіваємо і переходимо до наступного блоку. Наступний блок. Кривдниця, і вона ж одночасно і остання володарка трофею Australian Open Медісон Кіс. Кривдниця Олександри Олійникової. Зійдеться в американському дербі проти Крюгер. Ешлін Крюгер, Медісон Кіс. Тут однозначно перемога у Медісон Кіс, звісно. Я вважаю, що ви і не очікували іншого від мене прогнозу. два нуль. Перемога по сетах. Медісон Кіс один сімдесят три. І Медісон Кіс вийде на переможецю пари Тжен, Тжен Індонезія проти Плішкової Чехія. Ветеранша Кароліна Плішкова проти відкриття минул-, минулого сезону, друзі, індонезійки Тжен. Тжен, да. Я думаю, вона надовго серед відомих тенісисток. І ми будемо скоро впевнено вимовляти її прізвище. Тжен тут являється фавориткою в цій парі, я бачу по показникам. Але я не буду брати індонезійку. Не знаю чому. Я хочу довіритись Кароліні Плішковій. Точніше, довірити свій прогноз. Е- Та попри всі сенсаційні очікування, я вважаю, що е, все ж таки брати перемогу Плішкової чи навіть перемогу в сеті буде небезпечно. Буде не небезпечно, я мав на увазі. Е, тому я вирішив е, взяти суто індивідуальні якості. Я хочу довіритися не так самій Плішковій, як її досвіду.
Так, з індонезійкою працюють дуже-дуже серйозні фахівці. І її готують ретельно і потужно. Це помітно, що в неї тренерський колектив і колектив інструкторів дуже серйозний. Але не забувайте, що і Плішкова – це не останнє прізвище в жіночому тенісі. Друзі, я хочу ризикнути. Я беру е, п'ять геймів для Плішкової. Я так назву свій прогноз. Е, індивідуальний тотал Плішкової п'ять рівно більше. Я вибираю. Коефіцієнт один шістдесят п'ять. Плішкова п'ять більше. І якщо я впевнений, що Кіз буде у одній шістнадцятій, то в парі Джен Плішкова я би так впевнено не заявляв. Нагадаю, в першому колі Кароліна Плішкова переграла Слоан Стівенс. Так, я розумію, Стівенс вже не та Слоан, що була років п'ять-десять тому. І я вже мовчу, не та Слоан Стівенс, що була п'ятнадцять років тому. Але приблизно вікова категорія, вікова категорія Плішкової і Стівенс, погодьтесь, була на рівні. І тому я вважаю, що Плішкова вже перший дуже важливий для завершення своєї чудової кар'єри зробила перший крок. Якщо вона ще подолає і індонезійку, я вважаю, це буде неймовірний успіх для чешської ветеранки. І тому я буду вболівати за Плішкову. Принаймні за те, щоб вона зробила плюс моєму прогнозові. Індивідуальний тотал Плішкової п'ять рівно геймів більше. Нагадую. Їдемо далі. Ми вже розібрали два блока. Ще буде три. Чотири. Вибачаюсь, ще чотири блока.
Далі у нас Селіхаметєва Бадоса. Тут однозначно Бадоса, але Бадоса іде важковато. Я вже давав прогноз тут. Бадоса йде важковато, через тотал більше Бадоса виграє у Селіхаметєвої. Бадоса перемога, тотал більше сімнадцять і п'ять, мій прогноз. І вийде Бадоса на Пегулу. Пегула переграє е, співвітчизницю Кеслер два нуль по сетах. Пегула Кеслер два нуль по сетах. Бадоса Саліхаметєва може бути десь сім шість, шість три. Ось щось на кшталт такого рахунку, тому я й кажу. Бадоса перемога і тотал більше. Далі. Рузе Томлянович. Я вибираю е, австралійську тенісистку, беру і заряджаю на Томлянович. Коефіцієнт два сто сімдесят п'ять. Андрієва Саккарі. Я беру Андрієву, але через тотал більше. Саккарі боєць. Саккарі дасть крутий опір, я вважаю, але як не крути, Андрієва десь дотисне за допом-, за допомогою е, тренерського колективу, очолюваного е, Кончітою Мартінес. Я з величезною повагою відношусь до Мартінес. Це все, що я поважаю в даному тандемі. Кончіту Мартінес. Я пам'ятаю повністю всю кар'єру Кончіти від першого її сходження, перших матчів ще в далеких е, початок дев'яностих, і до практично того моменту, коли вона пішла з великого тенісу і почала тренерську діяльність. Пам'ятаю всю кар'єру тенісистки від початку до кінця Кончіти Мартінес. І тому я хочу сказати, тільки вона може викликати повагу в даному тандемі. І її наполеглива тренерська праця помітна в діях Андрієвої. На жаль, звісно, на жаль, що вона вибрала таку тенісистку, але е, не знаю, чи я маю право її за це осуджувати? Мабуть, ні. Мабуть, не маю. Та, час покаже. Добре, друзі. Андрієва, я сказав, Андрієва перемога через тотал більше. Я взяв перемогу Андрієва і тотал більше шістнадцять і п'ять, один п'ятдесят один. Томлянович виходить на Андрієву в одній шістнадцятій. Далі. Так, далі у нас черговий блок. Передостанній. Марцінко Стернс. Я беру перемогу Стернс. Тут без коментарів, друзі. Стернс перемога один сімсот двадцять два. А е, виходить Стернс в разі перемоги на переможецю пари Анісімова-Сінякова. Анісімова-Сінякова я беру два нуль по сетах перемогу Анісімової один сімдесят один. І таким чином, я вважаю, буде ще одна е, американська дуель, дербі жіночий тенісний американський Стернс Анісімова. Ну і останній блок, або, може, кому зручніше е, чути шлях. Останній шлях до однієї шістнадцятої – це два матчі. Шнайдер Гібсон і Світоліна Клімовіцова. Клімовіцова. Це молоде дарування польське жіночого тенісу. І я би так зневажливо чи з недооцінкою не ставився до цієї тенісистки з Польщі. Світоліна буде мати невеличкі, але проблеми. Так, я вірю, Світоліна пройде, але заставить нас понервувати. Я ще вернусь до цього питання. Хочу е, спрогнозувати для початку Шнайдер Гібсон. Тут, друзі, практично без коментарів. Більш потужна Шнайдер переможе, звісно. Шнайдер два нуль по сетах я беру. один п'ятдесят вісім. Перемога Шнайдер два нуль по сетах, один п'ятдесят вісім. І саме Шнайдер вийде на Світоліну. Отак я впевнено прогнозую. Так, Світоліна через тотал більше, але переможе Клімовіцеву.
Переможе Клімовіцеву Світоліна, і при цьому тотал загальний буде більше шістнадцять і п'ять. Коефіцієнт один сорок вісім. Перемога Світоліної і тотал більше шістнадцять і п'ять. Мій прогноз. один сорок вісім. І таким чином ви тільки що в цьому відео почули від мене три, чотири, п'ять блоків, але один блок я просто повторив, признаюсь. Свіжих чотири блоки. Блок – це пара матчів, де переможці виходять одна на одну. Так, нагадую, на всяк випадок. Таким чином, у нас ще залишиться одне відео, тому що ще декілька матчів тривають сьогодні у вівторок. І, скоріш за все, це вже буде не на двадцять перше, а на двадцять друге січня у нас відеоогляд і відеоблок прогнозів. Таким чином, друзі, як завжди, щиро дякую вам, що дослухали, додивились до останньої секунди, особливо хто дивиться. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Тиснемо ваші неймовірні лайки, вподобайки і не забувайте писати змістовні коментарі. Вболіваємо за своїх улюблених тенісисток завжди, за рідних, за улюблених, за тенісисток, які представляють вашу країну. Це чудово, друзі. Вболівати, переживати і спостерігати за успіхами, за успіхами своїх тенісисток. Це дуже важливо. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви розумієте. Дякую за активність і підтримку, любі друзі. Хочете ви мені подякувати, реквізити в описі. Хочу також нагадати, що я є у всіх соціальних мережах. Посилання до моїх соціальних мереж ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ось прямо тут. Зібрана для вас вся корисна інформація. Все, що може знадобитися. Ласкаво прошу. Хочу побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, всім удачі, успіхів і всім домашнього родинного тепла. Дякую. І тисячу разів буду дякувати за те, що, не дивлячись ні на що, ми разом. Друзі, до зустрічі, всім па-па!